По-перше, вітаємо з перемогою. Здалося, перемога далась достатньо легко та впевнено. Чи це дійсно так?
Е, дякую за вітання. М, Не думаю, що нам легко, це просто може так е, казалося з трибуни, але Зоря продемонструвала гідний, гідний футбол проти нас, і у нас була краща реалізація моментів своїх.
Швидкий гол допоміг.
Да, ну, коли ти забиваєш швидкий, швидкий гол, то тобі легше грати, стаєш впевненіше, і е, це як е, дає, дає, дає свої плюси.
Тобто вже одразу було зрозуміло, що перемогу ви не втратите, незважаючи на всі атаки Зорі, які вони намагалися проводити.
Ну, як, як це розуміти? В це футбол ти не можеш бути впевнений до кінця, що ти виграєш поєдинок, коли ти забив, там, на який ми там хвилині забили?
На дев'ятій.
На дев'ятій? На дев'ятій?
Да, здається, на, де... на якій хвилині?
На дванадцятій.
На дев'ятій? А, на дванадцятій.
Попереду ще багато часу грати і все, що, все, що завгодно може статися.